Це приміщення обласного осередку спілки художників України. Будівля розташована в центрі Сум на вулиці Петропавлівська. Менше ніж на відстані однієї зупинки звідси в вербну неділю російська армія нанесла ракетні удари по місту. тринадцятого квітня, момент ракетного обстрілу, у приміщенні спілки художників не було майстрів. Вибухова хвиля вибила шибки у виставковій залі на першому поверсі та в майстернях художників на четвертому. Це, наприклад, місце, де працює художник Микола Жулінський. Поки чоловік самотужки закрив вікна в майстерні плівкою. Говорить, добре, що погода дозволяє так працювати. Аби зібрати гроші на ремонт, художник виставив три свої роботи. Розповідає про створення однієї з них – «Жовтий автобус».
У нас був пленер в Запорізькій області на, на острові Хортиця, і ми їздили по, значить, місцям, де були козацькі, козацькі місця, де були їхні, ну, місця зупинок, там, базування і так далі. І ми приїхали в це місце, це вже Дніпропетровська область, о, була <clears throat> там, і е, возили нас цим жовтим автобусом. І от хотілося залишити згадку про цей жовтий автобус, я його написав, але ніяк він у мене не вписався в композицію. І ми стояли біля водосховища Каховського моря, якого, да, ззаді то Каховське море, якого вже нас немає. Я зрозумів, що тут треба створити якби середовище, що він сів в це середовище, показати таку велич природи, і серед цієї величі природи людина вписана в цю природу.
Віктор Конотопський – член спілки художників з дві тисячі двадцять першого року. Найчастіше, говорить, працює в жанрі олійного живопису.
Це робота написана на моїй батьківщині, це Недригайлівський бувший район, а зараз Роменський. І, ну, такий вечірній етюд. Хочу сказати, що нехай небайдужі сумчани долучаються до це благодійна виставка. Ми допомагаємо і військовим, і зараз самі потребуємо допомоги.
Пейзажі Сумщини зобразив на своїх полотнах і заслужений художник України Ігор Василевський.
Це я писав е, Путивлі, Путивщини, Путивська така хата. Там, і я дуже люблю е, взагалі Сумщину, тому що Сумщина, я сам приїхав сюди в вісімдесят п'ятому році з, е, після Київської академії, а сам я з Донецька родом. От, і там поховані мої батьки, я не можу поїхати, тому що, ви знаєте. От, і тому, а Сумщина – це моя, як то кажуть, друга батьківщина. Я дуже люблю цей край.
Для мене спілка художників, тим паче сумська, це не просто стіни. Тут кожен день народжується українське мистецтво, тут кожен день працюють професійні художники. Тому для Сум, я вважаю, це дуже важливо мати це приміщення, берегти надбання, яке вже є, ну, яке є в нашому місті. Тому ця виставка є великою надією.
Сьогодні обласна спілка налічує п'ятдесят митців різних поколінь, серед них народні заслужені художники, заслужені діячі мистецтв, розповідає голова організації Іван Гапоченко. Частина з них регулярно працює в цьому пошкодженому приміщенні. Усього вибуховою хвилею, говорить чоловік, тут вибило понад п'ятдесят вікон.
Це вихідний день, мені зателефонували, що така біда. Я одразу ж сюди приїхав, бачив всі ужаси, йшов мимо того місця, всі ужаси бачив, прийшов до нас у будинок у свій рідний. Та ж сама ситуація, ужас. Повно стекла, четвертий поверх повністю розбитий, перший поверх – виставковий зал. Що робить? Розпач. Паніки старались не допускати, посходились художники, почали ліквідовувати последствия. Я в той же день звернувся у штаб, але такі організації, як наша громадська організація Спілка художників України, не підпадають під, під цей проєкт. І як на сьогоднішній день, моя така особиста думка, можливо, я не прав, це для нас це безперспективно. І тому ми вирішили організувати благодійну виставку, так як ми попали в таку ж ситуацію, в якій, в якій ситуації оказалася вся Україна.
Відвідати виставкову залу спілки і переглянути представлені роботи можна щоденно з десятої до вісімнадцятої години до п'ятнадцятого червня. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.